Вітаю! Понеділок, 25 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Метод батога і батога. Українців за кордоном, які не стали на облік, позбавлятимуть банківських та інших послуг. На гумовому човні до Угорщини ДПСУ виявила чергову групу ухилянтів. На мільйон євро Латвія передала сотні конфіскованих авто для ЗСУ. Українців за кордоном, які не стали на облік, позбавлятимуть банківських та інших послуг. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Вадим Івченко. За його словами, якщо у чоловіків не буде відповідного документа, їм можуть не надавати консульські послуги. До того ж, за словами Івченка, їх позбавлятимуть можливості користуватися банківськими картками. Відповідний законопроект вже на фінішній прямій. Ймовірно, голосувати документ депутати будуть після новорічних свят. Нові схеми для ухилянтів. СБУ затримала ще трьох організаторів вивозу за кордон. Зокрема, серед них виявився посадовець районного ВЛК та власник транспортної компанії, яка імітувала міжнародні перевезення вантажів. За гроші фігуранти пропонували військовозобов'язаним виїхати з України на підставі підроблених документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Такі послуги ділки оцінювали у суму до 10 тисяч доларів. Вартість залежала від терміновості виїзду та способу переправлення через кордон. Затриманим загрожує до 10 років тюрми. На гумовому човні до Угорщини ДПСУ виявила чергову групу ухилянтів. У різдвяну ніч троє чоловіків на човні намагалися переплисти річку Тису в обхід пунктів пропуску. Така подорож обійшлася їм у 17 тисяч доларів. Загалом у передріздвяний тиждень прикордонники Мукачівського загону затримали 46 порушників кордону. Ми зустрінемо 2024 рік, завдаючи нищівної поразки росіянам заради звільнення рідної землі. У різдвяному привітанні голова ГУР Кирило Буданов зазначив, що кремлівський терористично-окупаційний режим ніколи не зможе реалізувати свої підступні плани щодо знищення нашої державності, наших традицій та ідентичності. За його словами, 24-й – це насамперед рік продовження боротьби, героїзму та мужності українських захисників. Додамо, московський суд заочно заарештував Буданова на 2 місяці. Загарбники звинуватили главу ГУР у 104 терактах, скоєних на території РФ. У наступному році податкова планує провести понад 3 тисячі планових перевірок платників податків. У Державній податковій службі вже склали план-графік на 24-й. Зокрема, він стосується юридичних осіб, фінустанов, постійних представництв та представництв нерезидентів, а також фізосіб з питань правильності, обчислення і своєчасності сплати ПДФО, військового збору та ЄСВ.
Латвія передала сотні конфіскованих авто для ЗСУ вартістю майже мільйон євро. Крім того, на розгляді уряду країни знаходяться документи про трансфер ще 34 автомобілів загальною вартістю 161 тисяча євро. Нагадаємо, що у березні Сейм Латвії проголосував поправки до закону про підтримку українців. Документ створив підстави передавати конфісковані в нетверезих водіїв транспортні засоби у власність України. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!